Інна Лудан переїхала до Львова з Києва, бо тут чоловік вступив до лав Збройних сил. У столиці вона працювала науковим співробітником, у Львові ж хоче працювати секретарем.
Я звільнилась, поїхала туди десь у цьому липні. Зрозуміла, що я буду жити тут, у Львові, і треба шукати роботу у Львові. Поїхала, звільнилась, і зараз шукаю роботу тут.
У Львові є дві тисячі людей, що офіційно шукають роботу, і близько тисячі вісімсот вакансій. У перші дні повномасштабної війни серед всіх клієнтів міського центру зайнятості п'ятдесят відсотків були переселенці. Зараз таких людей менше. Серед тих, хто вже працевлаштувався, продавці, бухгалтери, касири торгівельних залів.
Далі десь, напевно, три професії, які десь між собою кількісно поділили. Це є вчителі, тобто в львівські школи, медичні працівники і фахівці інженерного спрямування. Дуже багато вакансій інженерного спрямування або професійно-технічного напрямку, типу слюсарі, токарі, зварювальники, яких важко було знайти на ринку праці Львова серед львів'ян. Ми укомплектували ті вакансії завдяки людей, які приїхали зі Сходу.
Від початку повномасштабної війни в обласний центр зайнятості звернулись три тисячі сімсот переселенців. Близько тисячі людей знайшли роботу.
У нас працевлаштований кожен четвертий безробітний, по внутрішньо переміщених особах кожен п'ятий. Ясна річ, що об'єктивні обставини накладають свій відбиток на можливості працевлаштування, адже переїхало дуже багато жінок, які мають маленьких дітей, відповідно, їх десь потрібно залишати. І вже за цей час перебування на Львівщині, ясна річ, що вони облаштувалися, здебільшого в якийсь спосіб повирішували питання з житлом і сьогодні починають шукати роботу.
Зараз на Львівщині шукають водіїв, швачок, охоронців та працівників аварійно-відновлювальної сфери. Іван Кадусько, Володимир Станик, Суспільне новини, Львів.